Наша родина була, є і буде. Мама нас вчила, що ми є все одне для одного. І що родина – це найголовніше. Доброго дня. Я Ялов В'ячеслав. Мені дев'ятнадцять років. Я народився в Донецькій області, в невеликому містечку Верхньоторецьке. У мене дуже насичене та нелегке життя, але в мене дуже неймовірна родина, яка дає мені сили. У мене є два брати та дві сестри. Наймолодша Олівія, дев'ять років, Тимуру дванадцять, Ніколеті тринадцять, Данилову сімнадцять. Та неймовірна жінка наша мати. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року забрали найкраще і найдорожче в нашому житті. Це життя нашої мами. Я не можу вам передати всі емоції, які я відчув, коли мама казала свої останні слова в мене на руках. Останні слова були «все добре». Вона настільки була сильною людиною, що я завжди дивувався. Моя мама була в інтернаті з десяти років, але вона змогла піднятися на ноги і виховати прекрасних дітей. В дитинстві ми їздили в дитячий будинок, мама завжди всім допомагала. Та до всіх було добре. Ми і зараз продовжуємо туди їздити. Після загибелі мами, і коли захопили Верхньоторецьке, нам з дітьми вдалося евакуюватися в Константиновку, де мої знайомі дозволили нам пожити в них три дні. На той момент в нас не було ніяких речей. На мої останні гроші ми купили найнеобхідніші теплі речі для дітей. Я дуже хотів зберегти нашу родину. Мама нас вчила, що ми є все одне для одного, і що родина – це найголовніше. За ці три дні я мав придумати, що робити далі. Що робити далі, адже дітей хотіли забрати. Моя ціль була зберегти нашу родину. Далі я вирішив виїхати у Львівську область, де у більш безпечному місті вирішувати питання з документами для опіки. Ми прожили в гуртожитку у Львівській області вісім місяців. Кілька місяців судових справ, і я став офіційним опікуном для своїх братів та сестер. Ніхто не вірив, що в мене вийде. Але в мене не було інших варіантів. Знаєте, посмішка дітей мене дуже сильно стимулює. Я розумію, для чого я це роблю. На той момент мені було вісімнадцять років та три місяці.
Зараз живемо ми в Києві, у мене є робота і навчання. Я вивчаю менеджмент. У майбутньому я дуже хочу відкрити свій бізнес, щоб діти мали надійну опору завжди. Для мене це найважливіше. Розкажу вам про свою маленьку родину. Нас п'ятеро: Данило, Ніколета, Тимур, Олівія та я. Найменша Олівія. Дуже цікава та талановита дівчинка. Любить читати, займається трошки дизайном в грі та танцями. Бере участь в змаганнях, дуже схожа на матусю. Тимур дуже яскрава дитина, дуже багато енергії, займається акробатикою і дуже добрий. Любить робити справи по дому, все цікаво, але не навчання. Ніколь модниця, дуже талановита дівчинка, але ленива, треба більше контролювати. Займається англійською та ходить на повітряну гімнастику. Данило дуже яскравий хлопець і завжди на стилі, дуже неординарне мислення. Їздить на ровері, робить різні трюки, ще займається підготовкою до Ен Ем Те. За... Найцікавіше, хто ким хоче стати. Олівія дизайнером, Тимур кондитером, Ніколь міжнародним юристом, Данило хоче бути веб-дизайнером. В кожного свій характер. Нас дуже багато спільного, але ми і дуже різні. Для мене дуже важливо, щоб в кожного була своя думка і щоб вони могли її висловити. Я даю їм вибір, щоб в майбутньому вони могли завжди прийняти самостійне рішення. Ми обговоримо все. Наприклад, в суботу плануємо, куди піти. Для цього їм треба пошукати інформацію, де і що їм цікаво, запропонувати ідею і обговорити всім разом. Я дуже хочу, щоб діти мріяли, щоб любили життя, були сильними і щоб в майбутньому, які не були б проблеми, ми завжди знали, що наша родина була, є і буде, що ми є одне в одного. Я вірю, що в майбутньому наша родина стане тільки більш, більшою та міцнішою. Як казала мама, все буде добре. Дякую вам.